Ви дуже вчасно приїхали, тому що от ще 2 тижні все це зелень, вся скрізь. Зараз воно все транспарентне, прозоре. А, ось воно. Там будиночок стикатися.
Люди, які їдуть в зону відчуження, наприклад, на екскурсію, зараз це дуже популярна тема у нас, вони їдуть за мутантами, їдуть за своїм навіяним та інформаційним простором, світом, і комп'ютерними іграми, і фільмами, літературою, якої зараз безліч, навіть дитяча література про Чорнобиль зараз є. Вони їдуть туди за всім, що містифіковано чи об'єктивно пов'язано з Чорнобилем. І дуже мало тих людей, які розуміють, що до Чорнобиля ця територія теж існувала.
Вітання! З вами Підпільна Гуманітарка, і це перший епізод нашого серіалу, присвяченого впливам Чорнобильської трагедії на українську культуру. Для зйомок ми всією командою поїхали в Чорнобильську зону відчуження, в місце, де водяться дракони. Hic sunt dracones – латиномовний фразеологізм, яким позначали місце за межами відомого світу, білу пляму на карті. Чорнобильська зона для більшості з нас і є такою знекартленою територією, що перебуває ніби не тут, не в одному часі та просторі з нами, а в якомусь іншому світі, куди ми можемо приїхати хіба як туристи. Та перш ніж говорити про катастрофу, треба краще пізнати простір, у якому вона існує, і в якому існувала від початку. Коли радіоактивність лише відкрили, вона стала модна і популярна. Сьогодні це доволі загальновідома інформація. Радієва вода, креми, зубна паста, шоколад і сигарети були надзвичайно модними, аж поки хтось не запідозрив, що від цього помирають. Проте, навіть коли радій і торій перестали пхати в усе підряд, навіть коли бомбардування Хіросіми і Нагасакі показало, наскільки руйнівною може бути атомна енергетика, естетизація атома ще тільки починалася.
Starfish detonated at its planned strength and height.
The shot was detonated about 10 p.m. It was pitch black outside. When it went off, the sky, it looked like it was noon, and it took about 15 minutes for the sky to go through all these different colors and end up coming back to being pitch black again.
І її пік, особливо із сучасної перспективи, збігається з золотою добою повоєнної Америки і початком відлиги в СРСР, тобто з 50-ми роками. Власне, саме демонстрація руйнівного потенціалу ядерної бомби наприкінці Другої світової створила атому потрібну репутацію. Як на 20-му з'їзді КПРС заявляв Курчатов, людство не має шансів вижити у випадку загальної ядерної війни. Тому атом має бути мирний. Саме на середину 50-х припадають запуски перших атомних електростанцій та атомних кораблів. У 50-х з'являються численні візії майбутнього, засновані на ядерній енергії. І саме тому ретрофутуристична естетика культового Фоллауту заснована саме на американській культурі 50-х років.
I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your heart. In my heart I have but one desire, and that one is you. No other will do. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just want to be the one you love. And with your admission that you feel the same, I'll have reached the goal I'm dreaming of. Believe me, I don't.
Чи варто й дивуватись? Ядерна енергетика була порівняно дешевою, чистою і надійною. Ядерний реактор був найближчим до ідеї вічного двигуна, що вдавалося створити людству. Тому ядерна енергетика стала ідеальним інструментом утопій, чарівною паличкою, здатною повернути баланс у світ, котрий постійно конфліктує через скінченні ресурси. Але це не означає, що хоч якась велика країна припиняла розробку ядерної зброї. Випробування ядерної зброї на Невадському полігоні неподалік Лас-Вегаса відбувалися з 1951 року, і там, зокрема, випробовували ядерні артилерійські снаряди.
Радянські випробування на Семипалатинському полігоні почалися ще 1949 року. Тому, попри всю естетизацію мирного атома, люди чудово знали, що він може бути і збройним. Особливо у Штатах, де люди буквально приїздили подивитись на випробування як на туристичну атракцію. Але захоплення мирним атомом не тривало довго. На початку 50-х з'явились кілька фільмів, пов'язаних із можливою ядерною війною, але там у фокусі загрози Радянський Союз, а не ядерна війна як така. Це спадщина маккартизму, котрий ознаменувався фанатичними пошуками комуністів у мирному американському передмісті.
I too have some top secret gossip to share. Norm here's a communist.
Однак уже наприкінці 50-х мистецтво починає вважати ядерну енергетику небезпечною. Вона стає інструментом створення міжнародної напруги, а не просто черговою метонімією для радянської загрози зі Сходу. І першою справді знаковою віхою тут можна вважати роман Пітера Джорджа «Red Alert» – «Червона загроза» або, в іншій редакції, «Дві години до загибелі». По-перше, цей роман вийшов іще 1958 року. Доволі рано, як на таку прозу. Нагадаю, що того таки року на всесвітній виставці в Брюсселі звели Атоміум – монумент мирному атому. Але в світі вже було неспокійно. Роман Пітера Джорджа одним із перших почав опрацьовувати тему, яка опиниться серед ключових для постядерної літератури – випадковий початок ядерної війни. Це дуже зрозумілий страх. Конфлікт, який стане останнім для людства, може початися через параною чи безвідповідальність однієї людини, або й узагалі через помилку комп'ютера, якому цю справу довірять саме для того, щоб уникнути людської параної та безвідповідальності. Проте цей роман закінчується доволі щасливо. На відміну від роману «На березі» Невіла Шута, який вийшов роком раніше. Цей роман задав початок іншому умовному піджанру – ядерному постапокаліпсису. У творах цього жанру авторів цікавить не політична криза, яка може призвести до ядерної війни, а наслідки цієї війни для світу. Спойлер, вони завжди безрадісні. Це історії не просто про смерть цивілізації, а про буквально смерть світу, яким ми його знаємо. Це історії про смерть планети.
З віком ядерний постапокаліпсис перетвориться на екологічний постапокаліпсис, на кшталт роману Кормака Маккарті «Дорога». Але більшість другої половини ХХ століття у фокусі буде саме ядерна тематика.
Doubly shocking because it can happen to you.
Stay away from that trailer. What are you gonna do? Call the cops? They're busy. With the new highway patrol.
Досі ходять з металошукачами, досі гвалтують цю землю. Приміром, приїжджаєш в якесь село, яке вижило от після пожежі, да? Живе село стоїть, ідеш і бачиш, що в кожної дерев'яної хати пилою підпилений кут. Напікав там металеву монету царську, розпанахав, дістав, пішов.
Третій жанр, народжений ядерною тривогою – постядерне виживання. Дія таких сюжетів зазвичай відбувається під час або відразу після катастрофи в ізольованих бункерах чи бомбосховищах і стосується питань гуманізму. Як зберегти людськість після апокаліпсису. Одним із перших став роман «Рівень 7» Мордехая Рошвальда, написаний 1959 року. Це історія військового, котрий стає ідеальним кандидатом на виживання через свою подібність до машини, але при цьому повинен зберегти людську цивілізацію, якою ми її знаємо, у всій її відмінності від машини. У той же час з'являється один із найзнаковіших романів у жанрі ядерного постапокаліпсису «Кантика для Лейбовіца». Текст належить до канону наукової фантастики і постапокаліптичних спекуляцій та дуже недвозначно натякає на те, що люди як вид приречені на постійне самознищення. Ядерна естетика – це один із тих випадків, коли життя імітує мистецтво. Якщо творчість Джорджа, Шута і Рошвальда була гіпертрофованою реакцією на технологічну та політичну тривогу, то два жовтневі тижні 1962 року насправді нагадували один із таких сюжетів. Карибська криза та її публічне висвітлення настільки сильно скидались на сюжети книжок про ядерний апокаліпсис, що вже тільки цього вистачало для паніки. А ще, звісно, того, що увесь світ буквально балансував на межі ядерної війни. До речі, настрій Карибської кризи дуже добре відбито в 11.22.63 Стівена Кінга, тому рекомендую вам почитати.
Так от, випробування цар-бомби в Радянському Союзі та подальша ескалація холодної війни створили безпрецедентну ауру страху, яка своєю чергою вплинула на постядерне мистецтво. Причому вплинула доволі химерно. Вона його майже ліквідувала. Якщо під кінець 50-х піднялась потужна хвиля тривоги через можливу ядерну війну, то після такої безпосередньої загрози і невеликого сплеску в ядерній тематиці настало, можна сказати, затишшя. Так, 62-й рік неочікувано подарував світові двох культових персонажів, пов'язаних із тривогами, які вже активно з'являлись навколо мирного атома. У травні та серпні, відповідно, на світ з'явились Галк і Людина-павук. Мабуть, найвідоміші герої, котрі здобули свої сили завдяки радіації. При цьому Галк, новітня версія Джекіла і Гайда, просто ідеально вкладався в тогочасний наратив тяги до знищення, яка випливає з тяги до вдосконалення. Зненацька це один із найвлучніших коментарів на тему тогочасної політики. А, і ще для дітей та підлітків по той бік залізної завіси радіація бодай частково перестала асоціюватись лише зі смертю. До речі, зверніть увагу, перший Галк був сірий і взагалі надзвичайно подібний до Боріса Карлофа у його легендарній ролі монстра Франкенштейна. Це іще один пласт прочитання цього коміксу у контексті ядерної тематики. Монстр, якого створює винахідник і сам винахідник, це одне і те саме.
В Чорнобиль, в самобутність Чорнобиля, нашого Чорнобиля, ворвалась оця, ну, як вам сказати, ну, неправда. Оце неправда. Ну, у нас до аварії ніколи на замках, на хатах замків не було. І оце все. Оце тихе життя у нас <laughs> закінчилося, це 100%.
Це після аварії закінчилось чи після початку будівництва станції?
Після початку будівництва понаїжджало много людей.
Бо дуже багато лишніх приїжджих.
<coughs> После всього Совєтського Союзу понаїжджало і почали таке от. Оце, це, що я вам скажу, негативи. От. Негативи цього моменту. Ну, а потім тільки позитиви ж були, звісно, вже почали і роботу людям давати, і привозити якісь товари. Ну, а оце все у нас відібрали, 100%.
До речі, в СРСР була своя експлуатація ядерної тематики. Скажімо, мелодрама «9 днів одного року» з Інокентієм Смоктуновським. Трагічна історія двох фізиків, котрі кохають одну жінку, але у фіналі всі обирають світле соціалістичне майбутнє і повільну смерть від променевої хвороби. Тобто тема з одного боку наче й не замовчувалась, але справді вартих висвітлення феноменів з нашого боку завіси, здається, не було. Хіба що чехословацький фільм «Кінець серпня в готелі Озон», який можна подивитись на Ютубі та який вартує уваги навіть за межами простого дослідницького інтересу. Але знову-таки Чехословаччина 1966 року – це вам не СРСР.
Найяскравішим ядерним коментарем 60-х років став фільм Стенлі Кубрика «Доктор Стренджлав» або «Як я перестав хвилюватись і полюбив бомбу». Це дуже приблизна і далеко не така оптимістична екранізація роману «Червона тривога», яка зводить ядерну війну до абсурду і комедії ситуацій.
You filthy bully, you filthy, you so you guy, not taste karate before, eh? You war mastering bully. Gentlemen, you can't fight in here. This is the war room.
Доктор Стренджлав, по суті, сатиризує ядерну війну так само, як «Пастка 22» Джозефа Геллера сатиризує Другу світову. «Пастка» вийшла лише за 3 роки до фільму Кубрика, тому впливи надзвичайно легко помітити і ще легше пояснити. Аналогічно сатиричним висловлюванням можна вважати атомну бомбу Енді Воргола. 28 трафаретних зображень вибуху, які поступово темніють до повної чорноти. Звісно, ця робота приурочена до 20-х роковин бомбардування Японії, а не до Карибської кризи. Проте вона ввібрала в себе проблематику обох трагедій. Прийом повтору і тиражування – це інструмент знецінення зображуваного і перенесення ваги на зображене. Тому читати цю шовкографію можна двома способами: як знецінення індивідуальної трагедії на тлі колективної, та як пряме віддзеркалення гонки озброєнь і, буквально, тиражування смерти. Виглядає на те, що після послаблення страшної напруги у жовтні 62-го ядерна тематика перейшла в розряд тих загроз, які ми можемо прийняти лише через гумор або експлуатацію. Або через повернення до мрій про мирний атом, які так нікуди не поділись. З одного боку у нас були «Планета мавп», «Шалений Макс» і тому подібні фільми про постапокаліпсис, які стали культовими. А з іншого боку в нас був пізній радянський монументалізм. Гадаю, всі ви у певний момент свого життя бачили це радянське панно. Воно називається «Ковалі сучасності» і прикрашає Інститут ядерних досліджень НАН України в Києві. Галина Зубченко і Григорій Пришедько, автори цього панно, взагалі створили безліч шедевральних мозаїк, як самі, так і в співпраці з Аллою Горською, Опанасом Заливахою та іншими митцями. Проте найвідоміші їхні роботи здебільшого пов'язані з передовою наукою загалом і з ядерною енергетикою зокрема. Цю мозаїку, яка прославляє приборкання науковцями ядерної енергії, створили в середині 70-х, і це змалювання цілком у дусі соціалістичного монументалізму. Аби зрозуміти, як виглядав тогочасний мейнстримний погляд на атом, раджу почитати роман Девіда Мітчелла «Хмарний атлас». Конкретно, частину, присвячену розслідуванню Луїзи Рей. Дія відбувається саме під час створення мозаїки у Києві.
І ні, до самої мозаїки фрагмент не має жодного стосунку, проте з нього добре видно, як ідея мирного атома ще тримає міцний фасад, але в суспільстві назрівають пов'язані з ним тривоги. Зрештою, холодна війна на той момент нікуди не поділась.
Ця система могла слідкувати за ворогом вдень і вночі. І, ну, за іронією долі, ці системи, відколи вони тут постали, в середині 70-х, ніколи не були поставлені на військову службу.
І от 1979 року стались одразу дві важливі події. 16 березня на екрани вийшов фільм «Китайський синдром» про гіпотетичну аварію на гіпотетичному ядерному реакторі. Фільм був доволі популярний ще на момент виходу і майже відбив бюджет за перший вікенд, але поворотним моментом для картини стало 28 березня. Поки фільм іще був у прокаті, на АЕС 3 Mile у Пенсільванії сталася аварія. Дуже схожа на описану у фільмі. І дуже складно перебільшити бучу, яка після цього здійнялась.
It was the first step in a nuclear nightmare. As far as we know at this hour, no worse than that.
Американські ядерні компанії заявили, що цей фільм – дефамація цілої індустрії. Вони запевняли, що фільм – це вигадка і що він ніяк не міг бути пов'язаний з аварією. І вони мали рацію, фільм дійсно ніяк не був пов'язаний з аварією. Але шкоди було заподіяно. Американська публіка вже почала ставитись до ядерної енергетики зі значно більшою недовірою. В той же час у Франції та деяких інших країнах теж набирав обертів антиядерний рух. Він у всі часи був пов'язаний із протестами проти випробувань ядерної зброї, але подібні дискредитації мирного атома, звісно, перетворювали опанування зброї на нову хвилю ядерної паніки. Однак ядерно-постядерний жанр наприкінці 70-х ще залишався доволі тихим, без гучних мистецьких рефлексій. Остаточно ця хвиля страху перед ядерним знищенням вдарила 1983 року. Тоді двоє науковців, Георгій Голіцин і Карл Саган, незалежно виступили з кліматичними прогнозами ядерного конфлікту. 1983 року в обігу з'являється термін «ядерна зима». Того ж року на телебаченні виходить одна з найпопулярніших для свого часу ядерних драм «Наступного дня».
It was a movie like no other movie.
While the TV movie was being shown, the streets of New York were a lot less crowded than usual for a Sunday night.
Фільм був настільки популярний, що 1987 року, вже після Чорнобильської катастрофи, його показали на радянському телебаченні.
Those of us who watch it in the viewing public are not the ones who really should get the education from that film. It's more the people who have the authority to push the button.
1984 року виходить перша частина «Термінатора». Взагалі, перші дві частини франшизи можна вважати найпопулярнішими експлуатаціями ядерного апокаліпсису в культурі. Також 1984 року виходить британський фільм «Нитки», який стосується суто екологічних та соціальних наслідків ядерної війни для сучасного суспільства. Цей фільм оповідає про те, як постядерний світ працюватиме для людей, котрі ніяк не стосуються жодних конфліктів, які викликали ядерну зиму. І саме тому це один із найважчих фільмів про ядерні катастрофи. Це історія про людей, котрі до конфлікту ніяк не дотичні, але попри це страждають чи не найбільше. Проте в Радянському Союзі концепція мирного атома виявилася значно тривкішою, ніж на Заході. Звісно ж, тому що цю концепцію агресивно просувала сама радянська влада. Місто Прип'ять, збудоване якраз 1976 року, також було витвором радянської пропаганди у дуже багатьох сенсах. Його внутрішня естетика зосереджена саме на мирному атомі. Що дуже, дуже іронічно, бо реактори РБМК, які використовували в Чорнобилі, могли генерувати не тільки електроенергію, а й збройний плутоній. Ну, так вийшло. Мирний атом, як і все в СРСР, існував лише у зразково-показовому стані, тобто переважно в державному мистецтві та пропаганді. Майже водночас із Чорнобильською катастрофою вийшов радянський фільм «Листи мертвої людини», один зі світових шедеврів постядерного жанру. Фільм тематично і настроєво дуже близький до роману Мордехая Рошвальда, і це не дивно, бо після чорнобильська культура вже майже не знала повернення до тематики мирного атома. Ядерна енергетика перетворилась на рушницю Дятлова. Якщо десь у фільмі чи книжці є ядерна електростанція, то на ній щось обов'язково піде не так. Чорнобиль породив значно тривожніше ставлення і до ядерної енергії, і до ядерної фізики, і до передових технологій загалом. Останній страх, до речі, самостійно підживлював ядерні страхи. Від помилки комп'ютера в рівні 7 до цілеспрямованого курсу на знищення людства в «Термінаторі», де, нагадаю, саме штучний інтелект починає ядерну війну, і до остаточного підкорення людства у «Матриці». Наша культура в ХХ столітті значною мірою складається з описів того, як ми станемо жертвами власного прогресу. Це знайомий іще з грецької мітології Едипів комплекс. Ми, як вид, боїмося того, що нас погубить власне творіння, що наш розумний задум вийде з-під контролю.
We are grown.
У всій цій історії ядерної естетики є один не до кінця проговорений нюанс. Коли стається катастрофа масштабу Чорнобильської, вона стає настільки потужною, настільки вагомою і впливовою в нашій свідомості, що самою своєю присутністю, самим фактом свого існування витісняє все інше, включно з нашою традиційною культурою, на периферію. І зона, позначена катастрофою, для нас починає складатися лише з катастрофи. А коли певна ділянка землі для нас визначається через щось настільки велетенське і вагоме, як буквально найбільша техногенна аварія в історії людства, чи варто й дивуватися, що пізнавати цю територію ми хочемо лише через видовище, через щось, що захопить нас своїм масштабом і цим масштабом зможе дорівнятися до катастрофи? Чи варто й дивуватися, що через це ми забуваємо про все, що знаходиться у Чорнобильській зоні відчуження, окрім катастрофи?
Воно ятера, ось різні верші, кошики, ось вам для соломи, для січки, кошики, наприклад, воно знову ятери, ось вам колисочки. Бачите, ось колисочки такі гарні, бачите, де побрали. Ось для квітів вам такі, бачите, теж кажу, це теж більш то, що якісь чи панські, іспанських будинків, чи було, бачите, з лози поплетені, тут ставили квіти, чи книжки ставили такі.
Ця територія – це, зокрема, ландшафт, екосистема і культура людей, які жили на цій території багато-багато років. Ось цими думками я раджу заїжджати на територію Чорнобиля. Не за катастрофою.
Про те, щоб пояснити, як саме Чорнобильська трагедія стала культурним артефактом для нас із вами, насправді доведеться зазирнути у межові простори. Ті, де світ живих зустрічається зі світом мертвих, де цивілізація зустрічається з природою, словом, у ліміналії. І вже в наступному випуску «Тут живуть дракони» Євген розповість вам про межові простори, чому ми їх шукаємо і що ми можемо з них дізнатися. А вже геть скоро, з 25 квітня по 1 травня, в онлайні та в Українському домі в Києві пройде виставка Чорнобильського Полісся «Темний рай». Посилання на цю подію ви зможете знайти в описі до нашого відео.